Колеги, раді вітати вас на післяматчевій прес-конференції. Тренер Арсеналу Київщини Вадим Левкович Мандрієвський зараз підніметься. А зараз прошу задавати запитання головному тренеру Хмельницького «Динамо» <clears throat> Вадиму Валерійовичу Крохану. Ну, мабуть, дозволю собі перше запитання задати. Прокоментуйте, будь ласка, ту гру, яка щойно завершилась.
Ну, если так говорить, скажем так, по горячим следам, первое впечатление о матче, я могу говорить там только, грубо говоря, за свою команду, что то, что нам не удалось нам навязать, не хватило, скажем так, агрессии в передней линии, в атаке в основном. Если оборона более-менее была сбалансирована, то немного не хватило агрессии в атаке. Не доводили до логического завершения, скажем так, то, что создавали. Да. Не хватило концовки, вот еще раз повторюсь, именно агрессии в штрафной площади соперника.
Будь ласка, колеги, ваші запитання. Так.
У меня вопрос. Ну, было использовано все три замены. Это плановая вещь или были не удовлетворены действиями каких-то игроков конкретно?
Ну, скажем так, что
Мы извиняемся.
скажу так, что, собственно говоря, тренируемся всего лишь неделю, да, перед чемпионатом. Буквально там за 2 дня мы узнали, что мы вообще будем участвовать в чемпионате. То есть с миру по нитке начинаем потихоньку создавать команду. То есть в разном физическом состоянии, естественно, люди. Кто-то тренируется неделю, кто-то 2 дня в команде, а кто-то только вчера приехал. И здесь о плановых заменах говорить как-то сложно еще. Ну, в зависимости от того, по физическим кондициям, кто как выглядел на поле, исходя из этого проводили замены. Ну, естественно, там не трогали заднюю линию. В основном хотели добавить, еще раз скажу, что хотели добавить агрессии впереди. Ну, получилось как получилось. Но ничего, будем работать.
Будь ласка, колеги.
У вас команда боевитая такая, все, молодежи много, перспективы команды на будущее, вы можете сказать?
Перспективных клуба и команды, это надо спрашивать у руководства, естественно, да.
Руководство, я так понимаю, да?
Моя задача.
Ну, у вас большинство игроков арендованных или есть свои воспитанники местные?
У нас, скажем так, 50 на 50 у нас местных ребят практически 50%, ну, процентов 50 приезжих ребят.
Так, панове журналісти, будь ласка, якщо не маємо запитання, давайте головного тренера «Динамо» відпустимо до його підопічних.
Если вы позволите, мы в дорогу собираемся.
Дякуємо, дякуємо вам.
Еще раз с победой, да, спасибо.
Спасибо, Мы вам желаем удачи.
Да, добро пожаловать в Хмельницкий.
Так, ну тепер перед нами Вадим Левкович, якщо можна так назвати, ви сьогодні іменинник, ви сьогодні така перша перемога для вас, для команди, для нової команди, для вас, як для головного тренера. Прокоментуйте, будь ласка, гру, що ви зараз відчуваєте, ваші емоції.
Ну, емоцій майже немає. В принципі, це нормально. Ну, гра була цікава, гра була складна. Знали, що буде складна вона, тому що дуже багато емоцій пішло в грі з Шахтарем. І було видно, що буде важко. Було видно на протязі тижня, на протязі тренувань. Ми намагалися максимально психологічно підготувати команду до цієї гри. Тим більше дві гри підряд вдома. Тому, ну, було і складно, і цікаво, як хто себе проявить, тому що ми ще знайомимося з футболістами в плані, як вони реагують на те, як вони зіграли з Шахтарем, наприклад, як вони реагують на те, що дві гри підряд вдома, як вони взагалі реагують на те, що це друга ліга, тому що майже всі футболісти прийшли з першості області, тому для них це все в новинку. Тому якби буде цікаво подивитися, як ми можемо перебудуватися, як ми вміємо триматися, так скажу, тому що перший тайм був дуже важкий, було видно, що не вистачає психологічних моментів, емоцій, тому було важко. Але, в принципі, характер проявили. Другий тайм був цікавіший, особливо перший початок другого тайму, хвилин 20-30. Потім підсіли, звичайно, тому що, знову ж, ми також якби в процесі становлення проходимо, можна сказати, ще збори, тому що всього 2 тижні працюємо з командою, тому десь із замінами було важко, тому що у нас на заміні майже молоді гравці, які ще не готові. Тому прийшлося якби робити тактичні більше заміни, щоб вже тримати рахунок було, ну, тому що Хмельницький доволі непогано виглядав на протязі всієї зустрічі.
Колеги, будь ласка, запитання. Так.
Вопрос, Вадим Левкович. Мы знаем, что в расположении команды находится, можно сказать, что очень хороший футболист, который прошел и вторую лигу, и первую лигу. Это Кривошеев Леша. Как он долго будет еще восстанавливаться и будет он задействован в этой команде?
Ну, да, в нього була травма, була операція і так далі.
Хотелось бы увидеть его.
Він зараз відновлюється. Він працює майже по повній програмі з командою, але сказати, наскільки він буде готовий, дуже важко. Тобто це може бути і через 2-3 тижні, може бути і місяць-два. Багато чого залежить якби від нього, тому що він вже в віці, якому треба вирішити, як далі рухатись. Поки в нього бажання відновитись максимально, спробувати нам допомогти. Ми також на нього розраховуємо, тому що нам вкрай необхідні 2-3 досвідчених футболіста, тому що нас чекає довгий чемпіонат, ще попереду 4, майже 4,5 місяці, 23-25 матчів. Тому, я думаю, молодим хлопцям буде важко. І чекати від них там стабільної гри якби не дуже приходиться. Ми знаємо, що будуть і спади, і підйоми. Тому такі гравці рівня Кривошева для нас, звичайно, якщо нам будуть допомагати, то ми на них дуже розраховуємо. Хоча його присутність навіть на тренуваннях і взагалі в колективі дуже допомагає молодим футболістам.
Ну, а на заметке есть еще, кроме Кривошеева, Леши, так, чтобы команду усилить такими футболистами?
Так, ми думаємо над цим. Нам було важливо зіграти ці два перші матчі, подивитися реальну силу футболістів, які зараз в команді, дати їм шанс, ми їм це обіцяли. Тепер ми бачимо більш-менш картину, хоча, звичайно, треба зіграти ще 2-3 матчі, подивитися, як футболісти будуть себе вести на виїзних матчах, після дороги і так далі. У нас процес триває. Тому, я думаю, до кінця там заявочного періоду, 31 серпня, ми 2-3 позиції будемо намагатись доповнити.
Будь ласка, запитання ваше.
У меня вопрос, как по-вашему, команда сыграла сильнее, чем в первом матче? Чисто вот субъективно, объективно.
Ні, я думаю, геть різні матчі загалом, що в психологічному плані, що в ігровому плані, геть різні матчі, два, і ми про це їм говорили, і вони це знали. Я би не порівнював їх, тому що, в принципі, перший матч завжди дуже емоційний, тим більше молоді футболісти, тим більше Шахтар. Я думаю, от третя, четверта гра вже ми будемо бачити більш реальну картину по команді. Дякую.
Панове, немає запитань. Тоді давайте Вадима Левковича просто ще раз привітаємо з
Да, всі.
Да, з
перемогою вас.
Я також всіх вітаю з перемогою.
перемогою.
Спасибо.
Бажаємо удачі. Удачі і
Приходьте, підтримуйте нас.